Привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. У лютому дві тисячі чотирнадцятого Росія, скориставшись трагічними подіями Революції Гідності, анексувала Кримський півострів. Згодом у східних та південних регіонах України за підтримки Кремля спалахнули масові проросійські акції, які спочатку призвели до бойових дій на Сході, а потім і до окупації частини Луганської і Донецької областей. До десятої роковини з початку російської агресії в Україні ми згадаємо, як проросійські сили окупували Луганськ, а розповість нам про це луганчанка Анастасія Муснікова. Луганськ – це місто на сході України, яке перебуває у російській окупації вже майже десять років. Майбутній обласний центр виник у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, хоча перші козацькі поселення на території сучасного міста з'явилися значно раніше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому майже вісімдесят чотири відсотки жителів Луганщини підтримали проголошення незалежності України на національному референдумі. Наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року у Луганську розпочалися акції на підтримку Революції Гідності. Луганчани на знак солідарності з Євромайданом майже щодня виходили на мітинги, де демонстрували єдність з усією країною. Саме навесні дві тисячі чотирнадцятого у Луганську почалися проросійські акції. Тоді жителі Луганщини зіткнулися з першими проявами російської агресії, яка у майбутньому переросла у велику війну. Навесні дві тисячі чотирнадцятого нашій гості було дев'ятнадцять років. Тоді дівчина навчалася у Луганському медичному університеті. Також вона брала активну участь в проукраїнських мітингах, які проходили в місті на знак солідарності з Майданом у Києві. Луганські мітингувальники своїм виступом демонстрували, що Луганщина – це Україна.
Пам'ятаю, як ми просто з подружкою йшли, взяли стрічки жовто-блакитні. І тоді от ми якось згрупувалися і почали ходити туди. В мене сім'я, вона достатньо проукраїнсько налаштована, і бабуся, і, ну, тобто усі. Не було ніяких сумнівів, за що треба бути. І коли Беркут, він бив там українців, коли були розстріли, то було очевидно, що є одна чорна сторона, інша біла. Якось хотілося виразити просто те, що от я з Луганська, я зі Сходу, і я підтримую Україну, бо я українка насамперед.
І ось коли ми йшли, і люди, вони просто визирали з вікон, балконів, і вони дуже підтримували нас. Чесно кажучи, я тоді була здивована, тому що на мітингах не збиралось прям, що сказати, дуже багато людей, але люди просто такі перехожі, вони, вони реально підтримували, вони такі просто кричали там, типу, молодці, вперед, давайте, ви молодці, так тримати і таке інше. І от що найбільше запам'яталось, що коли ми проходили у районі Д К будівельників, і дідусь, він дуже старенький, він вийшов, а в нього такі нагрудні медалі, тобто я так розумію, що він був або учасник Другої світової, або щось таке. І він отак вийшов, та його дружина також, бабусечка така. І вони просто взяли такий малесенький український прапор і почали їм отак махати, і просто нам махати руками та прапором цим. І я відчувала причетність до чогось, до чогось більшого. Коли ти показуєш свою позицію, то здається, що ти можеш щось змінити. І, мабуть, якби то було б більше людей, то можна було б щось змінити.
У відповідь на мітинги українців першого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську почалися масові проросійські протести. Анастасія каже, що серед учасників цих акцій було багато завезених гастролерів з Росії та з інших міст Луганщини. Всі вони виступали масовкою, яка мала би продемонструвати, що луганчани нібито підтримують Росію та проти нової української влади. Самі ж прихильники Росії агресивно ставилися до українських активістів. Сепаратисти не соромилися застосовувати грубу силу. Вони не тільки розганяли українські мітинги, а й відверто зневажали людей, які підтримували Україну та Євромайдан, називаючи їх фашистами і бандерівцями.
Вся жесть почалась тоді, коли почали скупчення людей з іншого боку, тому що їх було більше, і вони були достатньо агресивні, тому наші мітинги вони проходили достатньо, знаєш, так напружено. Відчував той страх, що тобі може прилетіти звідти, бо ніякої підтримки поліції зовсім не було. Тобто в них була навіть більше не прихильність до Росії, в них була більше ненависть до України. Аргументація у тих мітингах її взагалі не було. Ми хочемо до Росії, бо там картопля дешевше. Ну, тобто, цей аргумент, він був зовсім не аргумент, і ти просто дивувався тому, що з людьми, чого вони так, знаєш, низько падають, що вони за картоплю, вони хочуть просто продати свою країну. Але були люди, які підходили і казали, а, пробачте, ви нам не можете позичити гроші на проїзд, бо нас сюди привезли, а назад нам треба самим добиратись. І ти таки дивишся і питаєш, а ти що, ну, не з Луганська, а чого ж ти тут стоїш? Ну, того що. Тобто відповіді також не було. Я пам'ятаю момент, коли я йшла просто по вулиці з кулончиком з гербом України, і до мене підійшло два амбали, мужика. Вони почали накидувати, що «що ти, фашистка, що ти, за Майдан поскакала» і так далі. І типу, знаєш, коли тобі дев'ятнадцять років, то так дивишся на це, ти не знаєш, що тобі робити, бігти чи мовчати, чи що. І це ще не був початок війни.
Окупація обласного центру почалася з захоплення будівлі Служби безпеки України. шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року сепаратисти взяли під контроль відомство та отримали доступ до зброї, що перебувала на балансі спецслужби. Того дня Настя остаточно усвідомила, що ситуація в Луганську дійшла до точки неповернення.
Ми ходили навіть до ем ве де, до ес бе у, ми просто їх благали, будь ласка, встаньте, захистіть там країну, не треба здавати ці будівлі. Нам було зрозуміло, якщо здасться будівля ем ве де, де знаходиться зброя, якщо здасться та будівля ес бе у, де також зброя, то вже буде інший формат тих протестів. Але якось, знаєш, усе знову ж таки ігнорувалось, і я думаю, це був якийсь попускательський режим, бо люди думали, що ну воно і так пройде. І коли ми прийшли до ес бе у і там вже почали збивати той герб, то, звісно, було ясно, що це вже початок якогось кінця. Коли я йшла по вулиці, по центральній, там, де пам'ятник Тараса Шевченка, там завжди майорив прапор. І ось коли він замінився на совєтський, а інший на російський, то, то також було зрозуміло, що вже воно якось назад не відкотиться. Хоча я тоді думала, ну, блін, дурачки полізли, зараз знімуть і таке інше, але ні.
Сепаратисти на Луганщині діяли за кримським сценарієм. одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року проросійські сили провели в регіоні так званий референдум про державну самостійність Луганської Народної Республіки. За підсумками фейкового волевиявлення, бойовики проголосили про створення так званої ел ен ер. Незалежні ЗМІ повідомляли, що референдум пройшов з чисельними порушеннями. Зокрема, на виборчих дільницях були відсутні міжнародні спостерігачі, а самі дільниці охоронялися збройними бойовиками. Також були зафіксовані випадки, коли прибічники сепаратизму віддавали свій голос не тільки за себе, а й за своїх родичів та навіть друзів. Крім того, одна особа могла проголосувати на кількох дільницях. Настя відзначає, що результати так званого народного голосування є фальсифікованими, адже через загострення ситуації в обласному центрі багато хто покинув міста, і ті результати, які оприлюднили сепаратисти, не відповідають дійсності. Однак дівчина вважає, що жителі міста підтримали цей референдум своєю бездіяльністю.
Більшість з моїх знайомих друзів, вони просто виїхали. Є, звісно, і ті, хто дійсно це підтримує. Є ті, хто по сьогоднішній день знаходиться в Луганську і топить за Росію, і виставляє всілякі пости, там, дякую Путіну і таке інше. Таке теж є, це не можна казати, що ні, увесь Луганськ був український. Враховуючи те, скільки виїхало людей, все ж таки, я не думаю, що вони були за референдум, за Путіна чи там ще щось. Просто більшість людей в нас, вони достатньо флегматичні, вони Не бажають, знаєш, щось робити. Вони просто сидять і чекають, що хтось за них щось робить, і все, і все буде добре, все буде як раніше. Але так не відбулось, тому вони навіть не були за Росію, вони просто мовчанням підтримали все.
Напруга в Луганську зростала, загарбники продовжили захоплювати місто. Зрештою, дійшло до того, що в місті почалися перші бойові дії. Після цього Настя зрозуміла, що в Луганську назріває справжня війна, але не дивлячись на це, дівчина вірила, що українські сили зможуть відстояти місто.
З подружкою гуляла по парку, а мені дзвонить мама і каже, йди додому, бо в нас стріляються. Я кажу, ну що, що ти несеш? Що, куди стріляють? Хто може стріляти? А в нас просто на кварталі Шевченко, там біля автовокзалу є військкомат. Почався захват того військкомату, це вже було серйозно. І вже коли, знаєш, ти з балкону виходиш, а тобі видно, як гради стріляють, тобто ти бачиш ті залпи, ті вогники червоні, і ти чуєш ті звуки, то, ну, очевидно, що так, вже щось починається. Звісно, коли вже був авіаудар, то було не то, що ясно, то вже почалась війна. Найбільше було на околицях, звичайно. До нас то дійшло вже набагато пізніше. На початку ти на все це дивився, знаєш, ну просто так з відстані. Я ще пам'ятаю, ми пішли з подружкою купувати квитки до Києва. Ми стоїмо на вокзалі, а там така черга просто шалена, ну я такого ніколи не бачила. І тут починається обстріл. Усі люди так пригинаються, і воно так все близько, і ну нічого тоді не влучило нікуди, але цей звук, це все, це, це було ну, реально дуже так моторошно. Коли ти чуєш ті постріли, ти сподіваєшся, що це українська армія стріляє і що, значить, вона буде заходити. Коли навпаки все затихло, тоді вже надія, вона зменшилась. Кожен постріл то була надія навіть, а не страх. Надія, вона дуже довго зберігалась. Я не знаю, по сьогоднішній день, мабуть, зберігається.
З початком бойових дій в місті почалися перебої з електроенергією та постачанням води. І якщо на початку комунікації працювали, хоч і з певними інтервалами, то згодом вода, світло, газ та зв'язок повністю зникли. Через бойові дії та погіршення гуманітарної ситуації містянам доводилось покидати Луганськ.
Я просто пам'ятаю, як ми після одного обстрілу поїхали до села, потім ми повертаємось, а вже реально нема нічого, ніяких комунікацій, ні води, ні світла, і, і ти просто сидиш і думаєш, що робити далі. І от коли ж також не було води, ми ж ходили за водою, воно нібито поруч усе, але ти йдеш, і тут починається якийсь там автоматний обстріл. Ти біжиш від того обстрілу з тими баклажками води, але воду ж треба взяти, бо тобі просто елементарно реально не пити нема чого.
У липні чотирнадцятого Настя з бабусею вирішили виїхати до Харкова, допоки ситуація в місті не покращиться. На дорогах вже з'явилися блокпости ополченців. Бойовики перевіряли людей, які жадали покинути зону бойових дій. Загарбники на постах не приховували свою ненависть до людей, які мали проукраїнську позицію. Сепаратисти почали грабувати українців. Вони відбирали автомобілі на потреби так званої республіки та армії.
Дорогою Анастасія помітила наслідки бойових зіткнень. Вона бачила палаючі поля та пошкоджені будинки на околицях. Під час виїзду дівчина вперше зустріла танки та іншу важку бронетехніку, яку росіяни привезли на підмогу луганським сепаратистам.
Поки ти їдеш, ти бачиш усі ці обстріли, усі ці пожежі, які спричиняються обстрілами. От коли ми їхали саме по дорозі, саме по Луганську ще, то там стояла бронетехніка, стояв танк, бо мені така ба каже: о Боже, дивись, воно на нас типу пушку направило. А я ж їду, вже думаю, скоріше б виїхати, я нічого не бачу, вже я така повертаюсь, а реально стоїть танк, а в нього дуло просто, ну, на дорогу дивиться. І, звісно, ясно, що танки, вони, уся бронетехніка була з Росії. Люди казали, так, то пам'ятник вон з гострої могили зняли і поїхали. Ну, але, ну, як ви це собі уявляєте, що пам'ятник поїхав, а люди на це велись?
Настя з бабусею прожили у Харкові декілька місяців. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого вони повернулися до рідного міста з надією, що незабаром це все закінчиться і до Луганська повернеться Україна. Атмосфера в окупованому місті пригнічувала Настю. Більшість закладів були зачиненими, лише подекуди працювали продуктові та продовольчі крамниці. Багато цивільних на той момент вже покинули Луганськ. Здавалося, що тепер рідне місто належить ворожим солдатам, які заполонили обласний центр. Також у місті було багато військової техніки. Кремлівська пропаганда запевняла ці всі роки, що в Луганську та Донецьку не було жодного російського військовослужбовця, але ж в мережі можна знайти численні докази присутності в зоні бойових дій на сході України не тільки російської техніки, а й путінських солдат.
Йдемо з подружкою, гуляємо. Підходять два чувака, ну, такі по формі. Каже, давайте знайомитись. Ну, мене звати так-то і так-то, я, ми з другом з, з Пскова. Питання в мене, а як то ти з Росії приїхав, якщо кажуть, що вас тут нема? А він каже, а я офіцер, я приїхав, ми зараз навчаємо, нас тут багато. Гуртожиток був, який знаходився напроти кінотеатру «Україна», тобто, ну, у центрі міста він був. То було вже така локація усіх росіян, усіх військових, бо, ну, їх туди заселили. І в мене питання таке, куди вони діли цивільних людей з того гуртожитку, але там жили військові. Коли ми гуляли, навіть заходимо в кафе, там сидить якийсь бурят з автоматом, просто п'ян-, п'янючий усмерть. Він до тебе підходить і там починає знайомитися, і ти не знаєш, що йому сказати, бо він, бляха, з автоматом. Тому якось воно було реально, ну, стрьомно.
Анастасія провела в окупації декілька місяців. Увесь цей час дівчина боялася висловлювати свої справжні проукраїнські погляди, адже бойовики намагалися подавити будь-які проукраїнські прояви у людей. Дівчині було важко перебувати у рідному місті, адже воно стало чужим.
А я не знаю, хто в мене сусід. А може він подзвонить до ем ге бе ел ен ер та донесе на мене, та й все, мені буде капець. Свободи слова нема, нічого нема. Коли ти знаходишся в своєму місті, але тут знаходяться якісь ліві люди, які тобі розказують, як жити, то реально просто викликає таку ярість просто дику.
Завжди такий, знаєш, стан апатичний, депресивний, бо ти нібито поруч з цивілізацією, тобто з Україною, а нібито й ти просто сидиш у якомусь сірому невнятному місці, де немає ні розвитку, нічого. І, ну, це реально було сумно просто.
У грудні дві тисячі чотирнадцятого року наша гостя все ж таки наважилася залишити рідне місто. Вона виїхала до Сєвєродонецьку і продовжила навчання у Луганському медичному університеті, який відновив свою діяльність у Рубіжному.
Я пам'ятаю, коли я вже виїхала звідти, і от перші емоції, коли ти бачиш той український прапор вже на кордоні, боже, то реально то таке полегшення, хоча ти їдеш в нікуди, в тебе одна валіза речей, в тебе нічого нема, в тебе квартира, все там залишилось, але ти відчуваєш просто нереальне полегшення, тому що ти більше не бачиш ту російську пропаганду, яка з усіх утюгів просто крутиться. Ти не бачиш тих зазомбованих людей, реально, там було важко. Ментально там було морально дуже важко.
У захопленому обласному центрі почали зникати люди. Частіше за все це були луганчани, що мали проукраїнські погляди, та інші місцеві, які порушили законодавство самопроголошеної ел ен ер. Їх відправляли до імпровізованих в'язниць, які діяли у луганських підвалах. Полонені, яким пощастило вибратися звідти, розповідали про тортури та знущання, які їм вдалося пережити.
В мене є дуже добрий знайомий один. Він молодший за мене на декілька років. Так його просто посадили на підвал ополченці за те, що в нього був наклеп на нього, нібито він співпрацює з Азовом, хоча він не співпрацював. Тобто там просто був хлопець один наш знайомий, спільний, який пішов служити до Азову, і вони якось його приплели до того. Пішли до нього з обшуком і знайшли просто український прапор. Все. Йому кажуть, ми тебе посадимо на чи шістнадцять, чи вісімнадцять років, розумієш? Що для, для молодого хлопця шістнадцять років. Ну, хай навіть десять. Він відсидів реально два роки, його потім обміняли.
Бабуся Насті ще деякий час жила у Луганську. Дівчина часто приїздила до неї. До міста можна було потрапити лише через блокпост, де сепаратисти влаштовували перевірки. Багато разів Насті щастило пройти фільтрацію без проблем. Але одного разу місцеві жителі, які вітали окупацію, донесли на дівчину. Вони розповіли бойовикам, що Настя зустрічається з українським військовослужбовцем. Тому сепаратисти почали більш ретельно перевіряти дівчину. Через це ЛНРівці почали тиснути на Настю та змусили її піти на співпрацю.
І тут вони беруть телефон на перевірку і кажуть, а що в тебе в телефоні роблять фотки військових? І починається, знаєш, такий от допит у ролі хорошого та поганого поліцейського. Один отак от давить, розказує мені про підвал, а інший каже, ну чого ти, ми ж до тебе по-нормальному, ну от скажи, ти, ти підтримуєш ел ен ер? А я така, знаєш, там щось борзо сижу, бо вже адреналін, я кажу, який ел ен ер? Ні, я його не підтримую. Він каже, а давай в тебе ж військові є, давай ти будеш нам розповідати про військових, які потрапляють до лікарні, і давай ти будеш нам фоткати, типу, бази у Сєвєродонецьку. Я кажу, ні, я не буду це робити. А він каже, ні, А в тебе ж бабуся тут живе, а як же ти будеш, типу, сюди їздити надалі? Або в підвалі сидіти, або ще щось. І знаєш, ну, такий моральний тиск почався. І я кажу, ну, пробачайте, але ні, я це робити не буду. Вони нібито такі, ну, ок-ок, пустили, я пішла, а потім е, дзвінок, виходь. А виходжу, стоять вони, е, стоїть машина. І, і вони мене заводять в ту машину, і він каже, так, або ти з нами будеш співпрацювати, або реально в тебе будуть проблеми, ми тобі тут таке влаштуємо, і тобі там, і твоїй родині, і так далі. Потім я вийшла, я розплакалась, розридалась, бо це було реально страшно, бо коли тобі садять до машини і з тобою рядом три хлопці якісь невнятні, але самі ті погрози, я людина, яка не була причетна ніяк до військових структур, я була просто інтерн, я навіть не працювала ще.
Після погроз з боку бойовиків так званої ел ен ер Насті пощастило виїхати з Луганську. Згодом дівчині вдалося вивезти з окупованого міста бабусю, і вони продовжили будувати нове життя у Сєвєродонецьку. Незадовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дівчина відчула, що незабаром почнеться якесь загострення.
Буквально за тиждень я вже відчула, що щось буде, і в мене була така істерика, тому що я казала, я не хочу знову переїжджати, я не хочу знову змінювати своє життя, починати все спочатку, бо для мене це другий раз. І другий він важчий, аніж перший, бо перший ти ще не знаєш, що буде. А от коли тобі потрібно робити все наново, і ти вже розумієш, як це, ти відчуваєш таку несправедливість просто всесвітню, що, типу, чого саме я, чого саме моя країна. І тобто це не страх, це просто злість і це якась така відчуття того, що ти нічого не можеш змінити. І все. От просто апатія, безпорадність та злість.
Після двадцять четвертого лютого дівчина провела ще декілька місяців в окупації. У травні дві тисячі двадцять другого року Анастасія виїхала до батька в Канаду, де вона мешкає і зараз. Наразі наша гостя мріє про скоріше повернення на батьківщину.
Я скажу чесно, я чекаю, коли якось стабілізується ситуація і коли я зможу повернутися в Україну. Я вже навіть не кажу про Луганську область. Якщо вона звільниться, то буде чудово, я залюбки туди поїду. Зараз я просто вже думаю хоча б про Київ, хоча б про, про щось, про Харків, Київ, щоб туди поїхати, там влаштовувати своє життя. Я реально бачу своє майбутнє в Україні. Попри те, що я можу тут заробляти більше грошей, але все одно мене тягне до рідної землі. Є ментальність, є мова, є культура, є якась спадщина, яка мені дуже імпонує, вона мені дуже близька. Я люблю наших людей, я дуже сумую по всьому цьому. Я буду повертатись, це однозначно.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо у вас є власна історія, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати мені, ви знайдете в описі. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про наш подкаст друзям. До зустрічі!